Барвисті фантастичні пейзажі. Тут міські будівлі співіснують з зеленими пагорбами, хмари міняються місцями з калюжами. Двоє братів перетворюють непривітні будинкові стіни на масштабні барвисті картини. Сергій та Віталій Грехи наповнюють кольорами буденність. Шість років поспіль за допомогою фарб і спреїв розмальовують фасади будинків. Родом з Дрогобича брати живуть і працюють у різних місцях. Сергій творить вдома, а Віталій в Івано-Франківську. Відтак, коли розмова заходить про створення графіті, хлопці працюють спільно. Зазвичай об'єкти вибирають в мікрорайонах, а от з нагоди фестивалю вуличної музики вирішили створити мозаїку у середмісті.
Наша команда Київдар Студіо, вона трошки така на сидить на двох стільцях. Тобто ми, нам і подобається і малювати шрифти, ми інколи малюємо шрифти, а інколи малюємо якісь композиції в стилі стріт-арту, тобто це можна назвати муралом, можна для когось це просто полотна, ніби панно виглядає, для них це виглядає.
Кожну творчу роботу брати Грехи починають з ескізу. Коли задумана ідея втілена на папері, приступають до вибору фарб і спреїв, а також самого об'єкту, який розмальовують. Важливе значення мають художні навики, адже від них залежить цілковита довершеність композиції. Відтак, переконані митці, запорукою успіху є бажання творити прекрасні речі.
Ми просто стараємось під, під якусь ідею зробити в своєму стилі два, ну, тобто з братом сідаємо, робимо ескіз під якусь тему і все, і малюємо. Ми можемо малювати просто, в нього є якась ідея, яку він довго хоче зробити, і просто ми знаходимо стіну, о, давай тут ти це намалюєш, і все.
Від вулиці до галереї творчі ідеї, які не можуть зреалізувати на вулиці, Грехи відтворюють на полотні. У їхньому творчому доробку кілька виставок ілюстрації та живопису. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.